Книга Псалмів, восьмий Псалом Для диригента Хору на інструменті гатійським, Псалом Давидів. Господи, Владико наш. Яке то величне на цій землі Твоє імення, Слава Твоя понад небесами? З ус дітей немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів. Щоб знищити противника і месника, коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця і зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї і син людський, про якого ти згадуєш, а однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою і величчю ти коронуєш його? Учинив ти його володарем творова рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цій землі твоє імення!